Що, вітаю, я в Швейцарії. Юху. Ну що, дорогенькі мої, давно мене не було. Вітаю вас в Цюріху. Сьогодні не дуже сонячно, але знаєте, е, що можу сказати? Так, перше моє впечатлення. Все тут по-іншому. Гарні машини їздять. Світофори якісь, треба нажимати на кнопочки. Все, бачите, розмальовано, розписано по дорогах. Коротше, ну якось так, якось так. Поки, коротше, ще не соображаю, як мені підключити е, роумінг. Отакі в мене поки плани <laughs> на, на адаптацію в Цюріху. Буду показувати трошечки більше, як буду розуміти вообще, куди я йду і що я роблю. А поки я ходжу вокруг вокзала.
Так як я їхала на автобусі, це я вам показую трошечки дороги, як я добиралася. Я їхала автобусом, але тут неочікувано для мене я побачила лайнер, на якому везли автобуси і машини. І знаєте що? Автобус зайняв місце, і ми почали заїжджати на такий лайнер.
Сказати чесно, я не очікувала, що ми будемо кататися на пероні. Подорож починає бути цікавою і несподіваною, бо я їхала на автобусі, а опинилася на цьому корабліку, і зараз ми будемо плити. Я не знаю куди. Взагалі я збиралася в Швейцарію, <laughs> але попливу не знаю куди. Дуже прикольно, я ніколи ще так не їздила, що їдеш на автобусі, а потім пливеш, а потім опять їдеш. Цікаво, цікаво. Окей, поки ходжу по вокзалах, розповім, що ЖД вокзал знаходиться дуже близько біля автовокзалу. Але ЖД вокзал гарнесенький, таке все зроблено. А автовокзал просто, знаєте, перони і все обгорожено якимись, коротше, заборчиками. Все. Блядь. Ось такий влог починається, понимаєте? З подорожі по вокзалам. Ні, ну слухайте, ну красиво, красиво. Смотрите, що нашла. Зараз повертаю отако. Дивіться. Є купідон. Ну і в сумі вокзал такий чистенький, гарненький. Бачите, є декілька поверхів. І, до речі, тут їздять також двоповерхові потяги.
Звісно, звісно, я зайшла перш, першим. Ще я навіть ще не заселилася, і перше, що зробила, я зайшла в магазин часів. Коротше, дивимось. Так, це не часи. Ось це часи. Що у нас тут гарного? Так, ідемо в центр. Мають бути гарніші. Я зробила свою найдорожчу покупку мобільного номера телефону на сім днів. Заплатила чотириста двадцять злотих. На сім днів! Номер телефону чотириста двадцять злотих. Це розйоб, товариші. Ух! Швейцарія, ти мені подобаєшся. Sorry, не надо паніки, не надо паніки. Це я просто платила з карточки і там залишилось чотириста двадцять злотих. На, ну, але все одно це не міняє самого <laughs> дорогого мого номера телефону на сім днів, бо я заплатила вісімдесят злотих. вісімдесят за сім днів. Ну, нормально. Нормально. Все одно мені подобається платити великі гроші в Швейцарії.
В Цюріху можна пити воду з крана із отаких фонтанчиків. Літом кажуть, що тут ходять з бутилочками і п'ють з цих фонтанчиків.
Я не можу перестати улибатися. Ой. Слухайте, я не можу перестати знімати. Сказати, що тут щось сверх такого неймовірного, я вам не скажу. Але я тут себе відчуваю дуже комфортно. Дуже мені тут хочеться посміхатися. І, і взагалі. Боже, я витерла сльози щастя і готова вам розповідати. Цього разу я живу в хостелі, але цей хостел просто, ну просто, він знаходиться в самому-самому центрі. Ось отак виглядає вуличка. Коротше, туди я заходжу. Зараз вас покажу, що там є. Ні, ну це рознос, слухайте. Це просто балалайки, матрьошки, трьох, п'ять поверхів, ви розумієте? П'ять поверхів. Я вам все покажу, але почну з кухні. Тут є кухня. Є на кожному поверсі душ. І зараз ми, знаєте, куди з вами мандруємо? Ой, як тут гарно. Вау. Окей, відпочиваємо, відпочиваємо. Так, я вам іду показати свою бірлогу. Клас. До речі, ось душ. О, sorry. Sorry. Все на кодах і ось все мій номер.
Вихід одразу в центр. Це просто розрив. Це просто розрив. Ну, откровенно, откровенно, очень хорош, очень хорош этот хостел. Прям. Вообще просто, вот же они.
Ну да, ну да, ну да. Сколько тебе заняло, чтобы найти, да?
Вот. Блін.
Я дуже щаслива мати швейцарські часи. І знаєте, тут всюди часи. Всюди просто. Транспорту тут їздять трамваї. Трамваї коштують чотири двадцять євро, безкоштовно їздити не можна, але ви в цьому відео дещо побачите. Але нікому, будь ласка, не розповідайте.
Блін, як гарно, це все просто. Я, якщо чесно, взагалі не очікувала, що Цюріх буде такий гарний, такий старовинний, але бачите, він не старий цей трамвай, а під старий зроблений. Коротше, кайф. Кайф. У мене сьогодні, до речі, план капкан, хочу піти на дискотеку. Не знаю, чи вдасться, так що дивіться дуже уважно. Слухайте, я знайшла місце, про як... <laughs> на, як... на якому можна загадати бажання, потерти одне місце, коротше, і буде, знаєте, що буде у вас все на світі. Ми в Швейцарії тремо рог носорогу на головній вулиці, і е, можна забажати все, що хочеш, буде все. Ми тільки що гуляли-гуляли, і знаєте, я думала, тут один магазин ролик, ролексів. Ніфіга, тут цих ролекс-магазинів, як бабки сімками торгують на кожному углу просто. Изобильный город, не менее.
Як ви бачите, гуляю я, мені не важливо, чи сонечко, чи вітер. Найважніше гуляти містом. Вділася тепленько і пішла. Дивіться, які гарні вулиці, як все підсвічено, це просто вау.
Так, зайшла я в магазин, знаєте за чим? За шоколадками швейцарськими. І тут просто їх цілий стелаж. Так багато різних. Так, центр, центр, центр. Центр разврата. Мы, я ищу улицу Красных Фонарей, но это район Красных Фонарей. Посмотрим, что мне получится снять интересного. Ну, пока есть тут э, мое мнение какое. Кафе, релакс и овощные. Вот так вот. А, еще дискотеки тут есть. Костюми найдені. Дівчата теж найдені, але я їх не знімала. У мене не стільки багато храбрості.
Так, нашла, нашла клуб. Ось, що, дивіться, резюме. Одне, друге. Такі працівниці там. Але в вікнах нікого немає. Ну, такое собі. Ну, слава Богу, слава Богу. Нашли вікно. Я, якщо чесно, якщо ви думали, що в мене маленький салон, ось, о, дивіться. І барберське місце, і щось ще, і все на одному. Просто два на два. Так, погуляли ми по вулиці Красних Ліхтарів, і знаєте що, я проголодалася, зайшли ми в магазин, в той, в якому вже була. І що я знаходжу? Продукти, на які я дивилася. Дивіться. Це покупки по-швейцарськи просто, зі знижками. п'ятдесят відсотків. Мені так підходить. Супер, беру.
Втікла я з вулиці Красних Ліхтарів і йдемо гуляти далі. І знаєте що? Була якась непідготовлена до Швейцарії, до Цюріха, бо тут легалізована як проституція, так і марихуана. І тут таких кофішопів дуже багато.
Так, покажу вам, як виглядає мій номер, поки нікого немає, всі вже виселилися, а я залишаюсь одна тут. Дивіться, такі, коротше, кроваті, вони неймовірні. Вони просто неймовірні. Десята ранку, я не хочу вставати. Дуже зручні, дуже ортопедична е, ця подушка. І у кожного такі, знаєте, зашторки, коротше, максимум е, комфорту і уединення. Це хостел, ви уявляєте? Це в Швейцарії, в, цен... в самому центрі. Щас я вам... Бачите, не можу встати з кроваті. В самому центрі е, сто, е, сто, цього Цюріха. В самому. Отако все виглядає. Це прям вулиця центральна. Оп. Дуже класно. І зараз я ще покажу вам вид зверху. Там тут є, коротше, тераса.
Tutaj zacznij. Z tej strony. Ale nie tak.
Добре.
Czekaj. Mogę coś powiedzieć?
Так.
Po pierwsze lepiej nagrać ten film tak.
Ага. Ну.
To lepiej zacząć z tej. To mówię ci, że to trzeba od początku. Od tamtego zegara. To trzeba koło zrobić.
Спокійно.
Так, день другий у Цюріху. Так, сьогодні, бачите, ну теж така пасмурна погода, але сьогодні ми з вами поїздимо на трамваях. Сорі за мою зйомку. І так, що у нас тут є? Мені підходить двойка. Як його вибрати? Непонятно. Як його вибрати? Непонятно. Так, тоже непонятно. Ага, все. Я вроді докумекала, що це, типу, показує, через скільки хвилин вона прийде. А як купити? Непонятно. Непонятно. Але, знаєте що? Я знаю, що можна купити онлайн. Все.
Пам'ятайте, що їздити без білета не можна, бо штрафи тут дуже великі, від ста двадцяти франків. А я взагалі приїхала сюди не просто так, а на дуже круту зустріч, зустріч бізнес-вумен з Швейцарії.
Так, по кращим традиціям всіх івентів, що створюють українці, там, де йдуть гарні дівчата, там і збираються всі.
А як я маю бізнес в Польщі, розвиваю свій особистий бренд, мене дуже часто запрошують на такі івенти, як інфлюенсера і як спікера. Якщо ви не знали, то я навчаю монетизації хобі через соціальні мережі. Тому, якщо ви хочете монетизувати свої знання і вміння, welcome до мене в Інстаграм, я вам все розповім, чим я можу бути вам корисна.
Слухайте, ну це просто якась доля, бо я завжди виступаю з темою про те, що жінки – це королеви. Дивіться, що я отримала. Ну це просто, просто.
Вітаю, дівчата, вітаю вас. Мені дуже приємно, що ви так зустрічаєте. Це щось неймовірне. Ну що, зустріч закінчилася. Хедлайнеркою цієї зустрічі була Маша Єфросиніна. І я пішла ввечері гуляти знову по місту, бо я взагалі-то турист. І так, гуляючи по Цюріху, що я замітила? Дуже багато фонтанів, дуже багато е, джерел таких невеликих, там, де можна пити водичку, і постійно дзвонять колокола. Тобто до самої дванадцятої нуль нуль і десь від дев'ятої, ну так я чула, бо я сплю як вбита, ви розумієте, тут звучать колокола на все місто. Я тут себе відчувала настільки комфортно і впевнено, що ввечері ходила сама по вулицях і не відчувала якоїсь небезпеки. І дивіться, скільки тут красунчиків я знайшла, які вони такі цікаві.
Слухайте, поки ми тут дивимося на гарних лебедів, я вам хочу сказати, що Швейцарія, саме Цюріх, дуже різноманітний, бо завтра, тобто трошечки пізніше в цьому відео, я піду в такі місця, в які б ви не думали, що я піду. І це не вулиця червоних ліхтарів, бо там я вже була. Наскільки я зрозуміла з вимов всіх, хто там живе в Цюріху, да, сонечка тут не так багато, тому, слухайте, я щасливиця, бо дивіться, третій день і сонячно. Видно всю панораму міста, видно ці неймовірно глибокі кольори води і неба. За каву я заплатила десять франків, це п'ятизірковий готель.
Так, я вийшла на кавусечку біля дому. Зараз е, шльопну і буду розказувати вам, що ми робили вчора. І багато заявок я отримую на консультації, тому розповім деталі, як записатися і що там буде взагалі.
Це зустріч просто віку, я з нею не бачилася тринадцять років.
Мене привела однокласниця, знаєте куди? Поїсти в китайську реставрацію з відра їди. Клас! Дивися, яка велика порція. Це буде на ютубі.
Поїли, було нормально, не сказала б, що було вау. І дивіться, скільки тут велосипедів. Знаєте чому? Бо тут дуже високий податок на автомобілі. А це я кружуся в музеї, Національному музеї Цюріха.
Юляй.
Він знаходиться дуже близько від ЖД вокзалу. Поки я гуляю тут і кружляюся, я хочу вам сказати корисну інформацію про супермаркети. Тут є супермаркети Lidl, він дешевший буде для продуктів, але місцеві ходять в Coop. Там ціни трошечки вищі, але там можна знайти продукти, які відрізняються від Lidl, наприклад, бо там є місцева продукція, а швейцари дуже поважають швейцарські продукти і купують тільки у своїх, і підтримують тільки у своїх. Цюріх невелике місто і невисоке місто, але тут є район, там, де стекляшки імеються, як то кажуть, і тут сидять всі офісні працівники, якби працюють місце там, де заробляються гроші. І дивіться, який цікавий ми фонтан знайшли.
Яєчницю зажарить. Класс! Настолько жарко, что на камнях аж яйца зажарили. Идем посещать достопримечательность. Швейцарский секонд. <laughs> Класс! Так. Так. Що тут цікавенького? Все, що хочеш. Все, що хочеш просто. Хедмейти. А що по цінах? Так. Така штучка один євро.
Трьохповерховий секонд-хенд, і тут дуже багато всього. Це навіть не секонд-хенд, це вінтажний магазин.
Наскільки я зрозуміла, тут все, коротше, по всяким е, разним цим, да? Так. Там одяг, там, там щось для дому, там щось для чогось.
Там речі, там ще щось. Людей тут не можна знімати.
Прикольно, я себе тільки знімаю.
Дуже артистично підійшли вони до свого бізнесу. Дивіться, які цікаві дерев'яні всякі штучки стоять по всьому магазину. Ну, мені, чесно, дуже сподобалося. Ну і ціни тут швейцарські. Дзеркало знайшла за шістсот вісімдесят євро.
Так, я була в Парижі і не хотіла стояти чергу в Карт'є. Приїхала в Цюріх, а тут навіть черги не треба стояти. Ви розумієте, як класно? Так, следующая станция Gucci. Hey. Thank you.
Ну, після вінтажа ми пішли в люкси. Міряти, приміряти, приглядатися, ну і звісно ж.
Все елегантно зроблено. Слухайте, я создана для таких місць. Такі дзеркала, так все гарно. Old money, всі діла. Гарно, гарно. Так, следующая станция Louis Vuitton. Окей, окей.
При вході в кожний такий бутік мені казали, що знімати не можна, або знімати можна тільки себе і взагалі не знімати.
Фонарь.
Есть вот так вот там набережные.
Там так загораешь, там тоже загораешь. Рассказывай, рассказывай.
А сейчас не видно город вообще, когда туман гору.
Прикольно. А вот это здание вечером светится, подсвечивается, с него такие прожектора в небо, короче, это оперный театр. А с флагами?
Какая-то гостиница.
Ясно. Красивое здание. И тут очень много лебедей. Очень много.
Смотри, кормят их.
Класс. Наступна зупинка Хермес. Как правильно говорится?
Hello.
Пешком идти. Пешком ходить по Хермесу.
Ось так пролетіли мої три дні в Цюріху, і я досі не вірю, що я була в Швейцарії.
Ну що, ось такий колоритний вийшов виїзд в мене в Цюріх. Побачилася з однокласницею, побувала на красних фонарях, побувала в стріп-барі, побувала в с- де ще? В секс-шопі, я була ще, боже, де тільки я не була, в секонд-хендах, в, в, в бутіках. Коротше, виїзд вийшов супер, була ще на конференції, була з Машею Єфросиніною. Коротше, за три дня життя пролетіло просто дуже всього багато.
Слухайте, ставте мені класи, с- коментуйте, бо це мене мотивує робити нові ролики. І до побачення в нових місцях і в нових відео. Ваша Юля.
До речі, одне з місць, яке можна відвідати в Цюріху, це найближча гора біля Цюріху. З неї відкривається класний вид на місто.
По кращих традиціях Швейцарії і до Швейцарії я їду на кораблі. Прикол. Клас.